Ми вже проговорили, гендерне навантаження жінки – це естетика. Да? Є професійне навантаження, а є гендерне навантаження.
Мгм.
Гендерне навантаження жінки – це естетика, це краса, естетика, мистецтво. Чоловіче гендерне навантаження – це сила, це сила, це хоробрість, це мужність. Да? Тобто це те, що притаманне кожному гендеру, але є певне гендерне навантаження.
Мгм.
Тобто якщо ти жінка, то в тебе більше гендерне навантаження на естетику, якщо ти чоловік, в тебе більше гендерне навантаження на силу. Якщо ти сильний і тебе аб'юзить жінка. Нічого взагалі в цьому, да, от тебе не, не, не смущає, да, тому що дійсно це е, дуже такий феноменальний, і про це навіть ніколи, ну, от якщо вже історичний розріз брати, ніколи таке питання не ставилося. Да? І тут вперше в двадцять першому столітті чоловіки говорять про аб'юз з точки зору жінок, да? Саме з точки зору жінок. Ну, уявіть собі, хтось би говорив про аб'юз жінки в дев'ятнадцятому <laughs> столітті, наприклад. А ще, якщо говорити про аб'юз психологічний та аб'юз фізичний, то ми можемо говорити про те, що і те, і те є однаково травматичним. Якщо людина а, різко порушує кордони іншої людини, звичайно, це не ок. Але тут треба розібратися дуже чітко, де порушення кордонів, а де відстоювання своїх, коли ти стоїш напроти кордонів іншого.
Мгм.
Тому що ось тут, в даному випадку, зрозуміло, абсолютно згідно чинного кримінального законодавства, якщо ти отримала або отримав ляпаса і так далі, то це вже точно не ок. Але якщо ми говоримо про психологічний аб'юз, да, аб'юз психологічний, то тут дуже тонкі форми. І те, що зараз називається газлайтингом, викривленням реальності, ми вже приходимо до таких дуже витончених форм, в яких навіть важко розібратися, чи дійсно ця людина є аб'юзером, чи це дійсно підміна понять.
Мгм.
Психологічно, знову ж таки, да, повертаючись до того прикладу із тим, що жінка робить зі своєю зовнішністю, звичайно, це її право, да, але повністю позбавляти права на реакцію будь-яку, да, іншої людини на те, що вона робить, або, наприклад, я дуже самостійною, тому я цілу ніч, ну, зараз це не актуальна комендантська година, але, наприклад, тут я дуже самостійна людина, а якщо я буду гуляти всю ніч, а ти мені щось скажеш, то ти тоді аб'юзер. Ну, такі, наприклад, приклади, да?
Мгм.
Це саме з психологічної практики. Там, не кажи мені, що мені робити, я буду тут влаштовувати вдома гучні вечірки, я буду запрошувати подружок, я буду з ними випивати і так далі. А ти мені нічого не кажи, бо ти аб'юзер. Такі приклади, да? Ну, тобто це такі приклади для роздумування. Тобто, чи є це аб'юзом, чи не, чи не є це аб'юзом.